Підготуємо широколисну гортензію до зими. Для цього я видаляю нижні листочки, лишаю декілька верхівкових, для того, щоб холодами загартувати пагони і вони краще перенесли зиму, були більш стійкіші до холодів. Самих пагонів ми не зрізаємо, лише акуратно зрізаємо нижні листочки так, щоб не пошкодити бруночки, які є в пазухах листочків. Це дуже важливо. Також зрізаємо суцвіття, під укриттям вони нам не потрібні, а використаємо собі їх для декорацій. Про це буде наступне відео, не пропустіть. Зрізаємо максимально високо, щоб залишити максимальну висоту пагонів. Ось зараз наглядно видно бруночки, які необхідно зберегти до наступного літа, саме з них буде відбуватися цвітіння. Основні пагони ми не зрізаємо, не робимо ніяких обрізок, лише можна забрати тоненькі слабкі пагони з середини куща. Ось так вийшов заключний етап нашої такої обрізки. Обрізка кардинальних листочків буде вже, коли будемо вкривати. Ще, думаю, тиждень часу можна почекати.